Європейські лідери сходяться на думці про потребу подальших санкцій проти Росії. Україна готова відкрити перший базовий кластер у перемовинах про вступ до ЄС. Велика Британія повертається до програми Erasmus+. Путін тягне час, потрібні подальші санкції, заявив у Брюсселі міністр оборони Німеччини Борис Пісторіус. На його думку, Путін не хоче миру в Україні. За його словами, найефективнішими санкціями є ті, що стосуються енергетичного сектору і зменшують надходження до російського бюджету.
Wladimir Putin spielt offenbar weiter
Путін явно продовжує тягнути час. На жаль, слід зазначити, що Путін, здається, досі не виявляє серйозного інтересу до припинення вогню, принаймні не на умовах, прийнятних для інших. Є лише слова та заяви, однак я дотримуюсь своєї лінії, згідно з якою я вже не оцінюю слова, я орієнтуюсь на вчинки та дії.
mehr am Ende, sondern Taten und Handlungen.
Подібної думки дотримується і голова дипломатії ЄС. Кая Каллас хоче посилити санкції проти Росії. Вона додала, що після переговорів Вашингтон-Москва очікує тиску із боку Сполучених Штатів.
We heard from last when America said that, if Russia doesn't agree on full and unconditional ceasefire, then they're going to the consequences.
Минулого тижня ми чули, як Сполучені Штати заявили, що якщо Росія не погодиться на повне та безумовне припинення вогню, їй доведеться зіткнутися із наслідками. Ми хотіли би побачити ці наслідки також з американського боку.
So we want to see those consequences also from the US side.
Ми насправді не бачили жодного тиску на Росію після цих перемовин.
We really haven't seen the pressure on Russia from these talks.
На запитання, що може бути включено до наступного 18-го пакету санкцій, адже 17-й уже затвердили, керівник зовнішньополітичного відомства ЄС згадала енергетичний сектор та можливість зниження граничної ціни на російську нафту. Вона також згадала про подальші санкції, спрямовані проти фінансового сектору. Економічні прогнози Європейської комісії для Польщі дещо краще, ніж для найбільших економік ЄС, але вони припускають нижче економічне зростання, ніж прогнозувалося спочатку. Такої оцінки дотримується головний економіст Національної торгової палати Пьотр Сірочинський. Згідно із даними Європейської комісії, прогнози економічного зростання знижено із 3,6% до 3,3%. В цілому по ЄС зростання ВВП становитиме 1,1%. Пьотр Сірочинський наголосив в ефірі Польського радіо, що корекції Європейської комісії є доволі обережними.
Po pierwsze, komisja widzi, że prawdopodobnie będziemy
Перш за все, комісія бачить, що ситуація у Польщі не є аж у такій складній ситуації, як ті найбільші економіки.
Dla mnie to, co w tej chwili komisja pokazała, nie jest jakimś takim powodem do jakichś szczególnych obaw.
Для мене те, що показала Єврокомісія, не становить якихось серйозних побоювань.
Zdajemy sobie sprawę, że troszkę słabszy niż chcieliśmy wcześniej pierwszy kwartał, to całkiem przyzwoicie.
Але так, трохи слабкіші показники, ніж ми очікували. Буде також вплив у другому і третьому кварталі, а далі побачимо, що буде зі світовою торгівлею.
No ale oczywiście pewne zawieszenie będzie wpływało na drugi czy trzeci będzie wpływało na drugi czy trzeci kwartał, a potem zobaczymy, co będzie z handlem światowym.
Пьотр Сирочинський зазначив, що на не дуже сприятливі економічні прогнози для Європи вплинула геополітична ситуація, а також майбутні наслідки митної війни.
Але додатковою складністю, на думку економіста, є багато європейських стандартів, зокрема екологічних. Вони погіршують конкурентноздатність, каже фахівець. Відкриття першого кластеру в переговорах України про вступ в Європейський Союз допоможе Угорщині, яка блокує цей процес, розібратися із питанням національних меншин. Як заявила комісар із питань розширення Марта Кос, Угорщина може вирішити проблеми угорської меншини в Україні після відкриття першого кластера. Вона додала, що Європейська комісія завершила верифікацію іще двох кластерів, тож Україна готова відкрити іще три. Відкриття першого переговорного кластера дозволить Угорщині вирішити питання меншин, сказала комісар, маючи на увазі маніпуляції Будапешта про права угорської меншини в Україні. Угорська сторона начебто блокує переговори про вступ саме на цій підставі. Україна виконала свою частину роботи і готова відкрити перший базовий кластер, сказала посадовиця. Рішення про відкриття кластера, нагадаю, ухвалюють одноголосно. Водії вперто ігнорують правила переїзду залізничного полотна. У Радомську автомобіль застряг на переїзді між огородженнями. Жінка проігнорувала червоне світло, виїхала на колії. Коли шлагбауми почали опускатися, інцидент помітив поліцейський. Як повідомив сержант поліції Даріуш Качмарик із поліції Радомська, жінка була розгублена і не знала, як діяти.
Posterunkowy Kacper Gałwa z Komendy Powiatowej
Поліцейський, який того дня мав вихідний і не був на службі, разом зі ще одним чоловіком втрутилися в ситуацію.
natychmiast zareagowali. Wycięli zaporę kolejową
Їм вдалося виштовхати автівку із залізничних колій.
umożliwiając kobiecie opuszczenie torowiska.
Тепер 64-річна жінка має справу із юридичними наслідками за свою безвідповідальну поведінку. Поліцейські не втомлюються закликати не ігнорувати правила перетину залізничних переїздів. Польські студенти знову зможуть навчатися у Лондоні або ж у Глазго чи Белфасті. Усе у рамках європейської програми Erasmus+. Британські та європейські політики домовилися про повернення Великої Британії до програми. Про це розповіла у Лондоні голова Європейської комісії Урсула фон дер Ляєн, згадуючи ті часи, коли вона сама навчалася у Великій Британії.
From that experience, I know the first place abroad you go in your young years,
Я знаю з власного досвіду, що перше місце, куди потрапляєш у молодості, залишає незабутнє враження.
love and country for the rest of your life, you're the best country.
Ти закохуєшся у місто та Україну і стаєш послом цієї країни на все життя.
For the rest of your life, you're the best ambassador for this country.
Це одна із домовленостей саміту Лондон ЄС, метою якої є модифікація угоди щодо Брексіт. Угода передбачає серед іншого тіснішу військову співпрацю, усуває деякі бар'єри для експортерів продуктів харчування із Великої Британії, а також надає рибалкам Євросоюзу доступ до вод королівства.
Бджоли виробляють третину їжі у світі, оскільки вони запилюють 77% видів рослин, які служать їжею для людей і тварин. Сьогодні Всесвітній день бджіл. Автор подкасту «Ближче до лісу» Даніель Мрус розповів в ефірі Польського радіо, що у Польщі, окрім медоносної бджоли, існує майже 5 сотень видів диких бджіл. Вони в основному відповідають за запилення і взагалі, каже автор, бджоли – вибагливі комахи.
Żyją tylko w towarzystwie jednego gatunku kwiatów, w jednym miejscu, zakładają swoje norki, swoje miejsca, gdzie się rozmnażają w bardzo nietypowych miejscach.
Вони живуть виключно в товаристві одного сорту квітів, живуть в одному місці і закладають свої нірки у дуже незвичних місцях. Часом це навіть равликові мушлі.
Czasami są to nawet puste ślimaków, czasami są to jakieś norki ziemne, czasami są to jakieś norki ziemne, czasami są to pewne pęknięcia, puste łodygi roślin.
Це також можуть бути порожнини дерев чи інших рослин. За оцінками, вартість роботи однієї бджолиної колонії з запилення сільськогосподарських культур у Європейському Союзі становить 1200 євро на рік. Три чверті, кажуть фахівці, того, що ми з'їдаємо, ми завдячуємо медоносним та немедоносним бджолам.